Сьогодні хочу перевірити таку свою ідею, що якщо для вакуумного стола зробити матрицю, надруковану на три D принтері. Ось таку от. Зазвичай матриці для вакуумного стола робляться з цемента, яку вистачає буквально на п'ятдесят-сто копій, або зі скловолокна, яке заливається епоксидною смолою. Його вистачає на дуже багато. У нас такі формочки є, але їх дуже складно виготовляти, дуже дорого. Я цим займатися не хочу, а хлопці, які це робили раніше, зараз не можуть цим займатися. Тому вирішив зробити з пластику. Чому б ні? Давайте перевіримо просто. Матриця – це в нас переднє крило, бо в нас крил в Україні просто немає, повнорозмірних, гарних, дуже чудових крил просто не існує. Є якісь там велосипедного формату, але вони нам не підходять по ширині колес, по ширині резини, покришки. О! Е, є нормальні широкі крила, але вони нічого вам не дадуть. Тобто ендурівські крила, вони не захищають вас повністю, тільки обличчя, щоб туди не потрапляла е, вода. А, а так, ви, починаючи від шиї, ви будете повністю в багнюці, в грязюці, е, воно, ну, не дуже кайфово. Е, тому для наших клієнтів буде виготовлятися нові нормальні крила. Ось, е, також є проблема, як їх закріпити, бо потрібно, щоб крила були на однаковій відстані від колеса постійно. А колесо має <laughs> таку можливість, як ходити разом з вілкою вверх-вниз. Тому доведеться виготовити ще якесь кріплення на вілку, щоб воно ходило разом з колесом. Не знаю, поки що буду цю проблему вирішувати потім. Зараз у нас відео просто про вакуумну формовку безпосередньо. І так, сам вакуумний стіл. Ми його зберігаємо під плівкою, тому що, щоб вакуум не засмоктав потім пилу, пилюку всю. У нього дуже простий вигляд, тобто зверху знаходяться тени, які нагрівають безпосередньо сам пластик, столешня, яка рухається вверх-вниз разом з пластиком, і сам компресор, який витягує, ну точніше вакуумний насос. Декілька кранів, щоб випускати та впускати вакуум. Поїхали! До речі, ось матриці, які ми використовуємо. Бачите, тут також є отвори е, з усіх боків, щоб всмоктувати повітря. Це зі скловолокна вона зроблена, і просто, щоб вона не пригибалась вниз, використовуються дошки. Це от якраз ми використовуємо для формування наших бокових кришок. Е, тепер потрібно зафіксувати пластик. Пластик, як я і казав, використовується А Б С у нас. До речі, якщо комусь буде цікаво, де я їх купляю, я вам залишу контакти саме в Вайбері менеджера, якого я купляю цей пластик. Це безпосередньо ТОВка, так, тобто фірма, але я спілкуюсь з менеджером напряму.
Ось. Вони мені там буквально в день, коли я пишу, одразу відправляють пластик. Я не знаю, чи є в них якісь інші пластики, але от з А Б С я тільки використовую, то мені хлопці просто скільки треба, ось, типу, скидаю гроші і мені відправляють ще до того, як я скинув гроші. Тому прикольні хлопці. Так. Підіймаємо стіл, і в нас е, тимчасова, е, тимчасова ручка, яка тримає цей стіл. Але всі знають, що немає нічого постійного, ніж тимчасово. Зробив камеру трішечки подалі, щоб ви бачили, як ми взагалі оприділя... визначаємо, коли пластик вже дуже нагрітий, до якої температури, в нас немає конкретної температури, як визначити, що пластик вже готовий до формування. Тут з'явиться таке от пузіко. Спочатку там, де ви його нагріваєте, воно наверх тягне. Потім воно розігрівається до стану такого, що його можна камкати руками, звісно, в рукавичках, бо так просто ви це не зробите. І займає загалом від трьох до п'яти хвилин. Це на двохміліметровому пластику, а з трьохміліметровим пластиком там довше, майже до восьми хвилин займається все. Зараз очікуємо, і далі вже можна формувати. Сама форма, як ми бачимо, дуже добре підходить під наші параметри. Параметри без самого стола. Є сантиметра три-чотири з лівої сторони, так само з правої сторони. Нам не важливо, як воно ляже по ось цій от грані, тому що саме крило безпосередньо ось тут знаходиться. Тому тут воно може навіть порватися, я не знаю, чи вийде, чи ні. А ще потрібно увімкнути вакуумний насос, про що я забув. Після того, як увімкнув насос, почав закачуватись мінус атмосфери, я не знаю, як це назвати, мінус вакуум. Кранік, який впускає вакуум. Тобто, бачите, він зараз закритий, вакуум не, звідси воздух не забирає. Тому зараз ми чекаємо, поки дойде до одиниці, і будемо відкривати. Ну, отут ще не прогрілося в кутах. Це якраз основна проблема. В одних кутах все окей, інших ні. Можна ще трохи почекати. Дивіться, якщо ви хочете повторити вакуумний стіл, вам потрібно звернути увагу саме на нагрівательні елементи. Ви підбираєте їх ту кількість, при якій ви не помічаєте неравномірність нагріву. От у нас, наприклад, це можна помітити, є така зебра невеличка вже на готовому виробі, там типу прогрілося, не прогрілося, прогрілося, не прогрілося. І вам потрібно просто додавати більше нагрівательних елементів, якщо ви там бачите, що у вас є непрогрів. Це вже робиться на око, тут немає такого от прям виключення.
Коротше, спроба номер два. Вже взяв ключ. Зараз все закрутимо дуже сильно. Не знаю, чи вдасться це зробити ключем, але тим не менш, може, візьму плоскогубці. Коротше, це потрібно буде зробити дуже-дуже сильно. Не знав, що воно так може статися. І добре, що я не зробив форму більшу. Тобто я хотів взагалі зробити там порядка тридцяти сантиметрів ще. І так, я прогадав минулий раз. Зараз сподіваюся, що все буде чотенько. Е, накачується зараз е, датчик тиску. І випустимо все одразу разом. Фу. Сподіваюся, що все вийде. Тепер вимикаємо е, компресор, вимикаємо світло, ну і сам компресор з розетки. Спускаємо тиск. Все, її трішечки припідняло. Тепер потрібно охоло... ну, щоб охолодилось. Як я і казав раніше, мені без різниці, що ось тут знизу е, не плотно прилягла. Е, мені шкода, що тут зверху дуже погано вона при... прилягла до самої матриці, але пофіг. Це тестова модель, тестовий зразок. Все, що тестово, не повинно бути ідеальним. І так, в нас було дві спроби. Перша спроба в нас не вдала, ви бачили мій фейл, але ми її залишаємо. Як, до речі, ось цю шляпу. Це наша перша спроба взагалі вакуумного стола щось зробити. Е, далі, тут формочка ще до сих пір є, матриця. Якраз на відео хочу показати, наскільки легко її буде знімати або ні. Тому що з цими формами було все окей. Там дуже легко все знімалося, зараз перевіримо. Дуже легко, дуже легко і просто. Е, так, тепер ми її зараз витримо. Тобто можна все ж таки робити з три де друку якісь форми, тільки-тільки проблема в тому, зараз я поближче покажу, що е, всі ці шви, все оце от, е, передалося безпосередньо на саму форму. Чим я, до речі, е, задоволений, бо не дуже сильно його і видно, бо так от, якщо побачите шви, дуже добре видно, а тут ні. Тому е, можна допрацювати форму і потім її пхати під вакуумний стіл.
І так, яка між ними різниця? Е, по-перше, ми бачимо тут шов, тут шва майже не видно, але видно його з боків, що мені, в принципі, начхати. Е, бачимо, є отвори е, і тут, і тут, що дуже добре, це просто направляючи, там потрібно буде просто просверлити отвори. Е, далі ми бачимо, що дуже добре передалося це от полігональність. Так, в три де-моделі використовуються полігони, так чи інакше, все одно все строїться навколо полігонів, і цю полігональність потрібно буде зашліфовувати. Не передалось оце от, е, кут під дев'яносто градусів. Е, не знаю чому, бо тут якраз це центр, і він повинен бути е, самий е, розіграний, ну, самою високою температурою матеріал, але тим не менш в форму ми попали. Можливо, я там зроблю якусь не під дев'яносто градусів в майбутньому цю формочку, а можливо якусь плаваючу форму закруглену. Це взагалі потрібно, щоб потрапити в вілку. Тобто тут між вілкою сто п'ять міліметрів. Я зробив дев'яносто п'ять на десять міліметрів менше, і щоб якраз оцей от проміжок потрапляв в вілку. Все, що залишилось мені зробити, це по якраз ось цьому от периметру мені все вирізати е- і використовувати. Це я вам показувати не буду, тому що в нас відео безпосередньо про матрицю. І так, висновок. Я вже спробував трохи пошкурити цю форму. Шліф машинки і напільник їх дуже добре бере. Єдине, що мілкозерніста шліфовочна е, круг, він дуже добре забивається. Тому на це потрібно звертати увагу. Е, по ціні, так, тобто ви бачили наші форми для кришок, вони вийшли нам майже в п'ятсот доларів. Ця, ця штука у нас це півтора, два з половиною кілограма пі джі пластику, і це в нас, якщо брати Creality пластик, який я використовував, шістсот гривень за кілограм. Це в нас тисяча двісті, десь тисяча п'ятсот гривень. Різниця, ага, скажіть. Тому е, я спробую ще доробити цей, цю варіацію, тому що, як я і казав раніше або не казав, це у нас тестова моделька, яку я буду перероблювати. Це от просто один раз зробити і потім вирішувати, що з цим далі робити. Я так працюю зазвичай. Я зробив, потім вирішую, що далі робити. У мене немає плану ніякого, тому що я не знаю, це спрацює чи ні. Як ви бачили, перший раз не спрацював. Перша спроба була невдала. Якось так. Всім дякую за увагу, всім гарного настрою, до побачення.